Це шлях довжиною в життя, і ним дуже важко ступати, це хрест особистий, нести до кінця, упавши, щоразу вставати. Смирення це менше бути завжди, ставати не паном, слугою, старатися немочі інших нести. Смирення з любов'ю йде поряд, смирення сміхатися кривдникам всім. Не тільки устами, а серцем, коли гострим словом чи ділом гірким поранили душу не вперше. Смирення це витерти сльози з очей, емоції, гніву зворати, пробачити навіть підступних людей і місце образи не дати. Смирення чекати на відповідь так, аби не було нарікання. І навіть коли забариться вона. Народитись без коливання, смирення собі не шукати хвали, медалі в душі не складати, а вмить, коли люди тебе піднесли, всю славу творцеві віддати, смирення відкинути волю свою, плодські, перекресливши плани, віддати життя в міцні руки тому, хто буде завжди поруч з нами. Смирення це шлях довжиною життя, бере свій початок у яслах, веде крізь пустелю для випробування, крізь бурі лягає так часто. Смирення, це шлях, коли цар на ослі, що жив у в палатах, почує осанна скуточки усіх, а потім наказ розп'яти. Смирення, це мить. Коли, тихо схилившись, син Божий, не просто людина, і учням своїм ніжно ноги помив, хоч дихала смерть уже в спину. Смирення це шлях, що веде до Христа, це руки пробиті і ноги. Дорога терниста і дуже вузька, але тільки на ній перемога. Смирення це вибір. Сьогодні ще поки не пізно.